Это Тип-Топ.
Мода нон-стоп, топ, топ.
Это Тип-Топ.
В стиле хип-хоп, хоп, хоп.
Yeah, это Тип-Топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а ви ай пи Тип-Топ поведает тебе.
Это Тип-Топ. Топ, топ, топ.
Усім привіт! З вами знову програма «Тіп-Топ». Конкурс Fashion Queen – це не лише конкурс краси, це скоріше конкурс розумних дівчат, які чогось прагнуть. Якщо раніше більше цінувалася зовнішність, то зараз все змінилося. Більш важливо, що дівчата являє собою, чи вміє вона красиво говорити. Через це зараз дівчатам стало важче брати участь, тому що якщо раніше було достатньо просто бути красивою, то зараз важливо бути ще й розумною, тому що красивих багато, а треба ще й чимось відрізнятись. Конкурс Fashion Queen є почесним та престижним статусом. Дівчата від трьох до сімнадцяти років взяли участь у масштабному всеукраїнському конкурсі краси Fashion Queen. Дівчата, що сьогодні було такого незвичного, особливого, того, що не було на інших конкурсах ваших?
Ну, це, по-перше, це конкурс творчих талантів. Це те, що ми додали вперше. Дівчатка змогли проявити себе та показати свої таланти.
Також сьогодні було дуже багато учасниць вимушених переселенців з різних куточків Донецької області. Ми дуже раді, що вони взяли участь, і хочемо, щоб скоріше вони мали змогу повернутися у вільні місця.
Fashion Queen – це конкурсні завдання та виходи, дефіле в джинсах та брендових футболках, візитка, показ дизайнерської колекції одягу, вихід у вечірніх сукнях, вбрання учасниці готували самостійно. Fashion Queen – це можливість заявити про себе та отримати титул та подарунок «Міс Творчість».
Яке ти місце бажаєш зайняти?
Бажаю перше, але тут дуже багато конкурсанток.
І дуже красивих, і талановитих, так?
Так. Ну, я думаю, що я перше місце займу, але це не точно.
Хвилюєшся сьогодні перед змаганнями?
Так.
Найскладніше, що для тебе у конкурсі? Який вихід?
Вони всі плюс-мінус однакові.
Я хвилююся, як усі. Для мене самий важливіший вихід – це фінал. Така сукня гарна, ти виходиш як королева, і це прям запам'ятаєш надовго.
Я гадаю, що найскладніший вихід – це сукня, але це і найскладніший, і найгарніший вихід.
Може бути там, де буду співати.
Сама будеш співати, це не фонограма, ти сьогодні будеш співати нам, так?
Так.
А що за пісня?
Весняночка.
Какой сегодня самый сложный выход для тебя?
Петь.
Петь. Ты сегодня петь будешь?
Да. Інтерв'ю.
Інтерв'ю. А вечірні сукні? Так? Хвилюєшся е, перед конкурсом?
Ага. Да.
А за який вихід? Що е, там складного буде?
А другі пози, другі пози.
Який вихід складний для тебе?
Другий.
А що там буде?
Візитку розповідати.
А що буде у візитці? Що ти будеш там казати?
Про себе розповідати. Чим я займаюсь, що я полюбляю.
Моя мрія, щоб став мир та мій перший мільйон.
У дитячих конкурсах краси є важливий момент – творче завдання. Діти можуть реалізувати себе в танці, пісні, поезії. І це великий плюс. В цей вік дуже важлива самореалізація, відчуття значимості. Але треба розуміти, що це як у спорті. Нині я програла, завтра можу виграти.
Ти у всіх конкурсах краси приймаєш участь, так?
Да, да.
А навіщо для тебе от ці конкурси? Що вони е, тобі дають?
Впевненість. Я хвилююсь, але сьогодні я вирішила, що я не буду участвувати в конкурсі, я буду участвувати в показі.
А, ти сьогодні не конкурсантка, а тільки будеш нас твоєю красою осліплювати, так?
Так.
Сьогодні дуже багато колекцій українських дизайнерів.
Наші українські дизайнери дуже талановиті, їх колекції представлені зараз вже і за межами України, і ми хочемо людей знайомити саме з цими колекціями, з українськими.
Наші найкращі.
Розкажи нам про свою сьогоднішню колекцію, з чого вона зроблена, які матеріали там, для кого вона взагалі.
Я поки що не змінюю своїм принципам про дбалість нашої природи, тому ця колекція також з елементами апсайклінгу, дуже багато джинсу, трикотажу. Знов трошки повертаюсь до розмальованих тканин, бо мені дуже це подобається.
Ваш бутік одягав вечірній вихід, так, дівчаток?
Вечірній ви- так, вечірній вихід маленьких дівчаток.
Сукні більш такі пачки, більш такі пухнасті.
Що люблять наші дівчатка, вони обожнюють такі да, принцесні такі сукні, коли вони такі схожі на е, хмаринки, вони це дуже люблять, тому ми таки притримуємось цієї традиції. Наші сукні саме створені для того, щоб кожна дівчинка почувала себе принцесою.
Метою конкурсу Fashion Queen є підтримка обдарованої талановитої молоді, дітей та підлітків, збереження, відродження та популяризація традицій української культури у формуванні світогляду та духовності підростаючого покоління, набуття цілісного сприйняття образу жіночої краси, залучення до участі у патріотичному русі, а також виховання духовних, морально-етичних цінностей, любові до України. Fashion Queen – це естетичний смак та надання можливості представникам талановитої молоді реалізувати свій творчий потенціал. Оцінювання проводилось компетентним журі, до складу якого увійшли керівники модельних шкіл та агенцій, дизайнери, телеведучі та члени громадських організацій.
У журі ми підбираємо представників моди, ЗМІ, тих людей, які працюють безпосередньо і з дітками, і з фешн-індустрією. Тому саме так ми обираємо наших журі.
І нам також важливо, щоб журі були неупередженими у своєму виборі, тому у нас є представники різних галузей фешн-індустрії.
Сьогодні, мабуть, один з найкращих конкурсів, на мій погляд, тому що ну, було дуже вкрай важко, були дуже сильні дівчата, всі дуже гарні і просто неперевершені. Коли вона виходить така манюнька класна, а вона вже дуже добре говорить, знає, що вона хоче, це дуже круто.
Вони неймовірно талановиті, це було дуже складно обрати одну якусь найгарнішу, це просто е, всі талановиті, всі професійні, всі дуже гарно посміхалися, чудово поставлена хода. І я не знаю, мені здається, що, напевно, сьогодні був найскладніший конкурс за всі роки, які були.
Дівчина має бути гарною. Цей припис супроводжує соціалізацію дівчат в Україні ледь не з народження. Конкурс Fashion Queen, в основі якого закріплення за дівчатами ролі прекрасної половини людства, і відвідала програма «Тіп-Топ». Це був справжній святковий день, сповнений красою, стилем та натхненням.
Я вважаю, що я достойна і кожна дівчина достойна перемоги. Тобто я вболіваю за кожну з нас, в яких відносинах ми б не були, але я вірю в кожну та сподіваюся, що кожна з нас може стати цією Fashion Queen дві тисячі двадцять четвертого року.
Мені дуже цікаво, як е, будуть виступати. А як я виступлю, напевно, я получу корону.
Для чого дівчата приймають участь у конкурсах краси? Навіщо їм це потрібно?
Чтобы победить, быть счастливой, ну, как для меня. Я очень рада, если я одержу победу.
Будеш милуватися короною вдома, так?
Да, так, да.
Я беру ф- у- участь у х- у конкурсі краси, тому що мені подобається. Я просто хочу якось щось дізнатися нове, якось пройтись по, по класному. Навіть якщо хтось не стане королевою, це, гол- це головне, що участь ви вже берете. Це дуже класно, добре.
Конкурс краси цілком може бути формою самовираження, самоствердження дівчини, сприяти формуванню навичок публічних виступів, самопрезентації тощо. Участь у них забезпечує дівчатам схвалення з боку ровесників та батьків, допомагає підвищити самооцінку. Ніхто не залишається без нагороди. Усі учасниці отримали різні титули, але головний дістається лише одній.
Чесно, перемогу не очікувала до останнього моменту. Я дуже рада, я дуже вдячна суддям, які справедливо мене оцінили.
А що сьогодні найскладніше було?
Насправді, сьогодні мій дебют, і складно було майже все, але я, правда, кайфувала від процесу. Мені дуже подобається моделінг, тому вся ця складність якось перекривається гарними моментами і дуже забутніми емоціями.
Титули Міс Fashion Queen уособлюють не тільки вроду, талант, розум, артистичні якості, благородство, але й ту родзинку, яка говорить сама за себе про власну неперевершеність. Саме пошуком цієї родзинки займалися члени журі. Fashion Queen – це не звичайне свято для вродливих дівчаток, яких наразі багато, а особливе, серйозне дійство, яке дійсно привертає до себе увагу. Більш цікавого у наших наступних програмах. Всім бажаю миру та перемоги. Па-па, все буде тіп-топ.
Это Тип-Топ. Это Тип-Топ.
Yeah, это Тип-Топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а ви ай пи Тип-Топ поведает тебе.
Это Тип-Топ. Топ, топ, топ.